Черкащан обстріляли бійці «Беркуту». Люди не пропускали через дамбу у Черкасах мікроавтобус до Києва із силовиками, як стверджують самі черкащани, тітушками. Блокувати проїзд вони почали надвечір. Понад триста протестувальників посеред дороги запалили автомобільні шини. Надвечір під'їхали три автобуси з «Беркутом» і почали бити та розганяти протестувальників. Пролунали кілька пострілів. За попередніми даними, одна людина загинула, кілька постраждали. Двоє поранених в голову, ще в кількох вогнепальні поранені в руку. Інформація уточнюється. Журналістові місцевої газети там розбили голову і, як повідомляють очевидці, стріляли з автомата Калашникова.
Мы собрались просто не пустить в город титушек, які наводять беспредел везде. Нас милиция в щитах, в касках начала гнать, начала бить машины, бить автобусы. Це не ми били, ми нічого не били вообще. Человек, когда, когда милиция шла, просто водитель став поперек, короче, і, і втік. Вони все побили, стріляли в людей, погнали нас. Зараз ми питаємося освободити проїзд для машин, які там діти, діти, сім'ї, короче, щоб вони могли вернутися домой.